Всім привіт! З вами Ірина і Ярослав і маленький Святослав. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня. Верхню квартиру ми вже здали, вже тут заселилися, живуть. А ми переключились трошечки на садові роботи. І от вже готова грядочка з лохиною. Тут вісім кущиків, всі різних сортів. Посадили, замульчували спеціальною сосновою мульчею чи, ну, якоюсь хвойною мульчею спеціальною. Бо вони полюбляють особливу землю, особливі умови трошечки. Кисла земля в них має бути, якщо я не помиляюся. Це ми так чисто в суботу швиденько приїжджали. Посадити ті кущики нарешті, бо набридло забувати їх поливати. Вони бідні в гаражі стоять. І тут трошечки от порядки понаводили. Ту землю, що там викопали під кущі, тут розрівняв, засипав. І скільки було в машині місця, взяв теж мульчу. Але це вже, ну, найдешевша. Сюди неважливо, яка саме. Тому взяв найдешевшу. Шість мішків влізло разом з тими, що були для лохини. І он цю діляночку теж замульчував. А окрім того, вон ви бачите, під ялинкою щось там валяється. Це те, що попідмітали після доставки дров. І отут от теж саморобна мульча. Е, те, що обрізали оце дерево, тут всякі гілки були, все перебили. Ну і що викидати? Зразу сюди під дерева, в цю грядку клумбу і закинули. А також забув там на горі показати. Нам же що там гарно теж було в саду допомагали, і весь плющ вирвали з живоплоту отут. З цієї підпорної стінки і отам позаду теж. А тут була ціла купа плюща, е- дикої ожини, там ще щось. А його от не можна як мульчу використовувати. Його тільки в компостер. Бо він приживається дуже швидко, навіть від маленької гілочки. Тож оце все перебилося. І теж все в компостері. Вже навіть забрали інструмент наш. Він тепер теж вдома. Сьогодні двадцяте грудня. Доробив в саду мульчу на цій діляночці з нашими рослинками. І захистив яблуньки і шовковицю від мишок. А то хто їх знає, чи тут є мишки, які вони злі. От. Тож тепер ця діляночка має бути трошки гарнішою. І, сподіваюсь, дерева до весни не пропадуть. А так, то час вже дороблювати цю квартиру і теж її здавати. Тут лишилося, в принципі, небагато.
Переробити кухню трошки інакше, але то згодом. А те, що я зараз почну, то це ванна кімната. Її треба пофарбувати, і ми і підлогу думали ж пофарбувати. Але тут ця стара фарба так облущується, зачищувати її це купа роботи. Вирішили просто її зняти, цю плитку, і покласти сюди іншу. Кладеться плитка доволі швидко, зніматися перфоратором, сподіваюсь, воно теж буде швидко. Не всю, тільки підлогу, тільки з підлоги. Тож зараз повиношу все, що тут на підлозі стоїть. Зніму унітаз, вийму, сюди виставлю. І буду перфоратором збивати стару плитку. Якраз сьогодні зранку все попереднє сміття вивіз, тож в мене з'явилися порожні відра, куди можна це складати. Е, бо чималенько назбиралося там всякого різного будівельного сміття. І почну приводити це в порядок. Думав, зараз за півдня, що лишилося, та навіть швидше, мабуть. Е, повиношу все звідси і зіб'ю, а наступного дня приїду, покладу плитку. Ну і от результат. Гола стяжка. Але довелося знатно помучитися. Бо ті, хто вкладали тут плитку, не халтурили. <laughs> Вкладали гарно. Дуже погано відбивалося, перфоратором зняв її. Потім спробував ще залишки клея перфоратором трошки позбивати, там, де великі були. Ну, а далі е, вже шліфував оцим шліфувальним диском. Але ним доволі швидко все познімало. Всі залишки. До рівної стяжки. Ну, як рівної, вона тут з багатьма дефектами, скажімо так. Ну, не те, щоб дефектами, просто не ідеальна в плані поверхні. Але оскільки вона під плитку, ну, так, дуже великі підшпаклюються, а все інше клеєм заповниться. А де не де воно старим клеєм і залишилось заповненим. Там, де він не збився, а там, де зашліфовувався. А так ніби все норм, тож буду на сьогодні збиратися вже додому. Е, правда, доведеться ще потім трошки квартиру поприбирати. Я коли працював, не помітив, що пилосос почав трошки пилити, бо всередині мішок порвався. Він же ж пилосос у мене з-під робочої зони все прибирає, то ж і норм. А те, що він позаду себе пилючкою дрібну видуває, то ще ж не бачу. А, не побачив, а почув, бо датчик диму спрацював. От. Навіть через навушники довелося їх познімати. Ну нічого, підлогу протремо, поверхонь тут небагато, теж протруться, нічого страшного. Хотів сьогодні зробити, бо там потім свята, вихідні, ще що-небудь, ну щоб всю шумну роботу сьогодні вже доробити, а далі тільки вкладати. Сьогодні вже двадцять третє грудня. Почались на роботі канікули, скажімо так.
Майже у всієї фірми одночасно відпустка. От, тож більше трошечки часу. Загрунтував стяжку і почав прикидати, як розкладати плитку. От виходить приблизно отак от. На жаль, кутів рівних ніде нема, тому починати з кута не вийде. Тому вирішив, почну від цього злива, щоб менше вирізати. І доволі гарно виходить, бо з усіх боків залишається велика підрізка. З цього боку майже під повну плитку, з цього боку більше двох третин, там більше двох третин. Тут теж доволі половина, може навіть більше. Тож, мабуть, отак і буду робити. Зараз помічу кілька плиток олівцем, щоб потім легше було розміщувати їх. І, мабуть, на сьогодні все. А тоді вже завтра приїду і, мабуть, вкладу її всю. І починати доведеться з центру. Ну, маємо, що маємо. Яка різниця, звідки починати? З центру, так з центру. Сьогодні вже настало завтра і пішла вкладатись плитка. Приїхав теж вже здорово після обіду, тож все не встигнув. Так би, в принципі, за день, мабуть, якраз би зробив. Тож вклав скільки встиг. Якраз в мене півмішка розчину було, я його весь використав. Систему вирівнювання плитки заздалегідь підпіхнув, щоб потім не мучитися. От. І цього разу таки взяв собі отакий плиткоріз, щоб спробувати, як воно їм працюється. В принципі, сподобалося. Швидше, сухо. Краще прицілитись можна, коли треба по діагоналі там чи ще щось випиляти. Але, на жаль, є і отакі нюанси. Ну, верхня то нормально, то просто обрізок. А нижня отак потріскалася. Це коли треба зробити маленьку підрізочку, отаку от. Таким станком вона не виходить по-людськи. Принаймні в мене. От, тож, таку підрізочку буду робити, мабуть, або болгаркою, або тим станком. От туди мала якраз лягти. Тож довелося до використовувати розчин з цього боку. Хоча планував, по суті, закінчити той кут і тоді вже тут біля дверей робити. Але сьогодні вирізати теж не хотілося отам куточок під злив. Тож доробив там норм. Проблемка в тому, що плитки, здається, тепер через те, що кілька зіпсувалося. Та зіпсувалося там пару місць, де я ніби десять разів переміряв, але все одно вирізав не в той бік. Ну, буває. Трошки он обрізки є. Могло би бути трошечки менше. Хоча там, прям щоб зіпсованих, мабуть, одна тільки плитка вийшла, бо інші обрізки я поки що використав. Та й ті, може, ще десь використаю, подивимося.
І наступний раз, мабуть, приїду вже через кілька днів, бо зараз Різдво, на Різдво буду вдома сидіти, скоріш за все, з родиною. Сюди, мабуть, їздити не буду, приїду вже після Різдва, якраз субота буде. Якраз теоретично робочий день, шуміти можна, бо, мабуть, треба буде попиляти трошки або станком, або болгаркою. Ну, подивимося. Так, ну от і наступні півдня закінчилися. Доробив повністю тут плитку. І вдалося таки новий поставити в притірочку, але вистачило місця, щоб він тут і став. По висоті там проблема була, щоб не конфліктував з тим сифоном, який там всередині вбудований. Отак вийшло. З цього боку, де я раніше робив, звісно, я позбивав вже систему вирівнювання. Тут же ж тільки зробив, хай сохне. Висохне, позбиваю. І можна буде почистити ще шви, пройтися і затирати. Я намагався їх зразу чистити, але все одно там під системою вирівнювання трошечки десь залишається. Треба буде підчистити, затерти. Ще хочу всі дюбелі, що тут позалишалися, повиймати. І теж затіркою, щоб не, ну, не клеєм, не розчином, не там гіпсом, та саме затіркою вона має краще з плиткою дружити. Тож потім повиймаю всі дюбельочки, позамазую отвори. І вирішили ще те, щоб було зручніше, унітаз поки не ставити, пофарбувати стіни. Щоб не обклеювати, не закривати, простіше так, поки мінімум тут всього лежить, стоїть, висить. От, пофарбуємо стіни і тоді вже поставлю унітаз. І буде, по суті, ванна готова. Там розетки, електрика, ну то таке. Ну і коротенько, наступний день, наступний етап. Затер шви. Затер, замив. Тож хай сохне. І ще паралельно всякі отвори від дюбелів теж затіркою позабивав. Все ж таки краще, ніж якоюсь там гіпсовою шпакльовочкою. Тож хай буде. І наступним кроком буде вже фарбування. Треба буде стіни ще трошки протерти від пилюки і можна буде фарбувати. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, і сьогодні мороз наробив нам вночі краси. Кожне дерево перетворив на ялинку. Кожна гілочка в таких голочках.
Всі колючі-колючі вині. Така краса кругом. І досі туман. Мінус три на вулиці, але туман. Ну і сьогодні дійшла справа до фарбування. Тож, помив стіни, обклеїв і отже першим шаром пройшовся. Треба буде в два точно, воно явно видно, що поки що погано. Можливо, навіть в три шари, бо стара фарба доволі темна, її перекриває погано, та й в принципі цією фарбою мінімум в два шари треба. Проблемка в тому, що між шарами треба чекати двадцять чотири години. Тобто другий шар аж завтра. От, от наскільки видно, наскільки темна фарба порівняно з цією білою попередня. Цю стіну ми поки не фарбуємо, бо ми хочемо підтримати оцей бежевий акцент ванни, що ти зробиш такою, її сюди поставили колись. Тож буде в такому кольорі. І ми взяли фарбу теж в такому кольорі, отак от знизу до верху зробимо цю стінку цією бежевою фарбою. Думаємо, що буде прикольно. Подивимося. А сама фарба, от вона. Спеціальна для плитки. Отакою ми фарбуємо. І треба теж спеціальний валік по плитці, це поролоновий валік. І в нього ще отут краєчка такі скруглені, щоб він менше залишав смужечок. Хоча теж, в принципі, інколи залишає. Ну, то вже структуру і смужечки, то вже з другого шару буду більше контролювати. Хоча не те, щоб воно прям дуже сильно якось контролюється. Ну, подивимося, як буде лягати другий шар. Там буде видно. Сьогодні вже тридцяте грудня. Отак вийшов перший шар, який я вчора наносив. Вже можна перефарбовувати. І вирішив поки що наношу підзняти. Це вже другий. Тут ще видно, що треба буде третій. Але от, видно, що другий набагато краще вже виглядає. От в три шари вже має бути норм. Оце світлою фарбою перекрити темно, вона ще й не дуже укривна ця. Доволі гарно тече. Треба дуже дивитись, щоб не було крапельок. Зараз закатаю швиденько другим шаром, воно швидко йде, поїду собі додому. Сьогодні вже четверте січня. Ми сюди в Марбах, як ми, я сюди в Марбах навідуюсь так швиденько, на годинку півтори-дві, бо зараз ванну фарбую. Я отже зібрався їхати назад, а тут такий гарний захід сонця.
Зимовий вечір, трошки сніг лежить на дахах. Трошки морозно, гарна погодка. Ну, це сонце дуже гарно в цю квартиру забігає. Навіть он е, е, налаштовано на шістнадцять градусів опалення. А сонечко догріло вон до майже дев'ятнадцяти. То батареї мають бути зараз виключені. От. Ну, тут трошки бардак, бо все ж винеслось з ванної. І я думав, що в три шари вистачить, але приїхав сьогодні, подивився, були ще не прокраси, тому закатав ще четвертим. Думав вже сьогодні розклеювати і починати навішувати те, що познімали, але довелося таки ще один шар. Тож, ну, сподіваюся, вже цього вистачить. Так, візуально зараз те, що бачу, ніби гарно, ніби ще раз не доведеться. Структурка гарно вийшла. Я не знаю, чи на камеру то видно. Можливо, краще буде от на цій стороні. Але явно набагато краще, ніж оце зелене неподобство. От. Тож, треба ще буде почекати три дні тепер, бо за інструкцією до фарби година для того, щоб доторкнутися можна було, двадцять чотири години між шарами і три доби е- до використання. Ну, от ми краще три доби почекаємо, бо треба буде наклеювати скотч на нову фарбу. І не хотілося б цей скотч потім разом з цією фарбою зняти. Так хай краще ті три доби постоїть. І тоді вже буду обклеювати під наступний колір. Вирішив, як ви пам'ятаєте, оце все зробити в одному кольорі разом з ванною. Ну а на цьому поки що все. То вже буде, мабуть, наступне відео. Тож гарного всім настрою і побачимось!